Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про роботу. Адже як без діла сидіти, то можна й одубіти. Утім, робота буває різною. Лежача робота – це така, що не потребує зусиль. Панська робота – робота на панів. Мокра робота – це злочин, переважно пов'язаний із вбивством. А є єгипетська робота – тяжка, виснажлива праця. От якщо й хочеться сказати, що роботи по горло, кажіть повні руки роботи, ніколи й голови підняти, море роботи, і вгору глянути ніколи, геть заклопотаний, роботи аж по саме нікуди. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що діла майстра ніколи не боїться. Українці кажуть, діло майстра величає.